Хм, просто уявіть собі школу, де зібрали усе найцікавіше. Тут записують подкасти, знімають відеоролики і створюють проекти. А нам і уявляти не треба, бо це школа журналістики рожевих окуляр. Привіт-привіт! З вами знову я, Аріна Петроченко. І сьогодні я познайомлю вас із нашими викладачами. Не хочемо дуже хвалитись, але це правда. У нашій школі журналістики працюють та працювали справжні професіонали. Вони не лише знають свою справу, а й допомагають дітям розкривати свої таланти. Навчають їх тому, що знають самі, а знають вони, повірте, чимало. У цьому кабінеті працювало чимало викладачів. І кожен та кожна з них залишили свій вклад в рожевих окулярах. Наша перша викладачка Наталія Шегда. До речі, саме вона створила першу навчальну програму. А ще Марічка Досяк. Вона змінила університетську програму журналістики під нас. Не можемо не згадати про Наталю Критович, Ірину Малюк та Світлану Кащій. Вони також у різний час були викладачами та керівниками школи журналістики. Кажуть, викладачам важливо, аби їхні учні досягали їхніх висот та навіть перевершували їх. Історія нашої школи точно про це. Мар'ян Чупак вперше прийшов до рожевих окуляр просто як учень. Він слухав, створював свої проекти, а згодом і сам став викладачем. Що ж, годі розповідати про викладачів без викладачів. Давайте поспілкуємось з ними. Привіт! А як ви потрапили в школу журналістики «Рожеві окуляри»?
Насправді це дуже цікава історія. Я випадково натрапила на оголошення в соціальних мережах, що студія «Рожеві окуляри» шукає, я не пам'ятаю, яка, як правильно називалася посада, це була якась адміністративна посада. І я на той час думаю, щось таке цікаве, «Рожеві окуляри», дуже класна креативна назва. Я почала дивитися, що собою представляє, власне, ця студія. Я подивилася, хто засновник, мене зацікавило, скільки часу заснована студія. Я побачила, що лише два роки, і подумала, о, класно, що компанія лише два роки, така творча студія. Я дуже люблю бути в компаніях, які тільки розбудовуються, тому що можна запропонувати свій креатив, свою творчість. Тому відправила, не думаючи, резюме, і за кілька днів мені зателефонувала Христина, запросила мене на співбесіду. Я пам'ятаю тоді, що Христина каже, у вас таке дуже цікаве резюме, у вас багато всього, і громадська діяльність, і ви на телебаченні теж працювали. Чи буде вам взагалі цікава ця адміністративна робота, бо ви така творча? Ну, я зрозуміла, що якщо я сюди потраплю, то, мабуть, моя адміністративна робота на цьому не завершиться і довго вона тривати не буде. Що, власне, Я в липні прийшла, і десь з середини серпня Христя каже, а давай будемо робити школу журналістики. Я тоді навчалася, власне, на другій вищій освіті в університеті Франка. Здобувала знання, я розуміла, яку базу потрібно дати учням, щоб вони стали такими класними фаховими журналістами. І я одразу погодилася на це.
Цікава історія. А який вам ваш був перший урок?
Перший урок, ну, зрозуміло, що коли ми прописали програму, перший урок був ввідний такий курс про журналістику. Мені запам'ятався тим, що відразу прийшли діти на цей курс, які вже знімалися в рожевих окулярах. Тобто це вже діти, які знали якісь базові навички журналіста, і з ними було одразу цікаво спілкуватися. Ми були одразу на одній хвилі. В цій групі були Юлія Маївка, Яна Бей, це такі сильні дівчата, кістяк, власне, рожевих окуляр, з якими було приємно працювати і розвивати цю школу журналістики.
А в чому особливість викладати журналістику саме дітям?
Школа журналістики – це така була підготовка до мого материнства, я можу так сказати, тому що до цього в мене досвіду роботи з такими маленькими дітками не була. Коли я навчалася в університеті, я співпрацювала з студентами, ми реалізовували дуже багато різноманітних заходів. Тобто вже вікова така група з людьми, якими я спрацювала, це вісімнадцять-двадцять. А тут зовсім маленькі діти, до яких треба було знайти підхід, але це був дуже класний досвід. От, власне, це така була підготовка до материнства.
А скажіть е, топ три речі, за що ви любите рожеві окуляри.
Я люблю за команду, тому що Христина створила справді класний колектив, де кожен спеціаліст міг себе проявити і реалізувати свою творчість. Тобто це перше, це за команду. Друге, за неймовірних творчих дітей, тому що справді таких учнів, як у рожевих окуляр, я на своєму шляху не зустрічала. Тому дуже приємно спостерігати за успіхами кожних. Це вже дорослі діти. Набір, коли я навчала діток, це вже дівчатам по вісімнадцять-двадцять років, приємно за ними спостерігати, тішитися їхніми успіхами. А третє – це, мабуть, взагалі загальна атмосфера, тому що рожеві окуляри – це класна команда, це класна можливість для наших львів'ян реалізовуватися і обирати подальше свій шлях у журналістиці.
Ось такі вони, наші викладачі. Вони не лише нас навчають, а й надихають, допомагають розвиватися і знаходити нові можливості для себе. А ми їх за це дуже любимо. Так, ну а тепер кілька слів саме від мене. Рожеві окуляри – це місце, де я можу постійно відкривати для себе нові можливості і відкривати для себе якісь нові хобі. Але тепер не про рожеві окуляри, а про моїх викладачів тут. Перше, Мирося, найдобріша і найщедріша людина в моєму житті. Ну, одна із. Е, також Христя, наша керівниця, яка тримає тут дисципліну. Юля домовляється за локації, домовляється за все, домовляється за сюжети. Коротше, що вона там тільки не робить. Ну і Юра терпить наші незнання тексту і знімає нас. Все, всіх дуже люблю. Цьомкаю.